Додавання дисплея до комп'ютера дає вам змогу зробити дві речі. Перша – це використовувати її як лише для естетики та демонстрації анімованих шпалер, які відповідають темі вашого комп'ютера. Або друга, яка цікавить нас усіх, ви можете налаштувати сенсорну панель для відображення інформації про апаратне забезпечення. І знімаю це відео, щоб показати це вам, як зробити те і інше. Але спершу ви повинні придбати дисплей правильного розміру для свого комп'ютера. Існує багато різних розмірів, і все залежить від ваших вподобань і того, що ви насправді можете розмістити всередині свого комп'ютера від 3,5 дюймів і до 5 або 7. Другий крок. Вам потрібно визначити, де ви хочете встановити монітор у вашому комп'ютері. Як правило, ви хочете його розмістити у відкритому просторі, де це не тільки видно з швидкого погляду, але ви також можете легко сховати кабеля. Все залежить від кабель-менеджменту. Я вже про це знімав відео. Для встановлення вам знадобиться двохстороння клейка стрічка. В даному випадку вона йшла в комплекті. Ну так собі. Можете не переживати за мікросхеми, тому що там все закритого типу і має два виходи. Вам потрібно підключити тільки один кабель Type-C. Але зверніть увагу, є монітори, яким потрібно ще один додатковий кабель на живлення монітора. Цьому малишу буде досить і одного, але також в основному усі кабеля йдуть уже в комплекті. Довжина також має значення, хлопці. Ви хочете переконатися, що у вас є достатньо довгий кабель? Попробуйте проложити його гарно і щоб він достав до входа. Добре, тож тепер, коли ми встановили монітор у корпус, час переходити до наступного кроку, його налаштування. Якщо у вас буде це як другий монітор, так не забудьте його позначити і налаштувати правильно через AIDA. Ну а цей відкривається конкретно через програму, яку скачали, відкрили, відкрили через адміністратора, вибрали анімацію, вписали свої комплектуючі і найголовніше, перевіряємо і кайфуємо. А ось вам асортимент доступних шпалер. Мені їх не вистачало, можете передивитися, може вам щось сподобалось.
Після перезагрузки комп'ютера програма не вибиває і не потрібно кожного разу відкривати програму або оновляти інформацію. Чула ти мене? Так, я до тебе говорю. Відеокарта з моніторчиком. Штука безкорисна. Ось підійшли до самого цікавішого – це ціна і характеристики. Якщо з ціною все зрозуміло, що все стартує від 20 євро, так з характеристиками тут набагато все цікавіше. Тому що на 3,5 дюймів там щільність пікселів набагато вища, чим в моніторі на 2К на 27 дюймів. Якщо чесно, думав, буде асортимент шпалер дуже малим. Але в них було оновлення перед Новим роком, і вони додали багато різноманітних шпалер. Чесно, неочікувано, я радий. Китайці все-таки роблять, підтримують це. З вами був Сергій і до нового цікавого гаджета. Бувай! Ну що, останніх 15 секунд. Тут одне відео, тут можете плейлист подивитися, тут можете підписатися. Все на ваш вибір. Не заставляю, але мені приємно. Бувайте!